Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це ЮАМедіахаб на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Сумщина та Латвія – перші кроки до майбутнього співробітництва. Підготовка електромонтерів сучасності у Запоріжжі. Мирна акція «Зниклі не означає забуті» у Мукачеві. Фестиваль адаптивних видів спорту у Івано-Франківську. Про це та інше далі у випуску і у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. На Сумщині з офіційним візитом уперше перебував надзвичайний та повноважний посол Латвійської Республіки в Україні, а також директорка благодійного фонду «Підприємці за мир». Саме за підтримки цього фонду латвійські партнери передали 5 автомобілів для ГУНП у Сумській області. Це відчутна допомога, яка сприятиме безпеці громадян. Під час спілкування із латвійськими колегами було окреслено пріоритетні напрями співпраці у різних сферах. Окремо говорили про розвиток бізнесу. Ключове завдання – зберегти підприємництво в умовах війни, створювати робочі місця, залучати інвестиції і, головне, виходити із продукцією Сумщини на європейські ринки, адже область має перспективи та потужний потенціал.
Сьогодні відбувся візит вельмишановного посла Латвії пана Андреаса до нашої Сумщини. Ми досягли певних домовленостей щодо стратегічного розвитку і взаємодії нашої Сумщини і Латвії. Я за це щиро вдячний пану послу і всьому латвійському народу, який в надскладний для нас час протягує нам руку дружби і яку ми міцно тримаємо. Поліцейські Латвії, пан посол і волонтери Латвії передали нашим поліцейським, нашим захисникам необхідні їм транспортні засоби. Тому я дякую і сподіваюся на нашу подальшу плідну співпрацю.
Це мій перший візит в Сумщину. Для нас это новый регион, но мы очень хотим помогать в отражении агрессии, ну и, конечно, развивать экономические отношения между нашими регионами.
И я дуже рада, что сегодня мы такая большая, серьезная команда из Латвии, и что мы можем вместе все працювати, чтобы вам помогать. Мы тут, мы с вами, и Латвия с вами.
І ще про допомогу та підтримку. За фінансової підтримки швейцарської агенції з розвитку та співробітництва в Запорізькому технологічному професійному коледжі «Моторобудівник» створено сучасну майстерню для підготовки електромонтерів з ремонту і обслуговування електрообладнання та оновлено обладнання в майстерні для електрогазозварювальників. Заклад освіти є учасником українсько-швейцарського проєкту, який спрямований на підтримку розвитку професійної освіти в Україні.
З 1 вересня ми розпочали традиційний навчальний рік в нашому коледжі. Форма навчання змішана. На сьогодні у нас контингент складає 720 осіб, близько 50% очно навчаються. Наш коледж є учасником проєкту ЕДАП для розвитку професійної освіти в Україні. За рахунок цього проєкту було відбудовано, построєно, облаштовано це чудове укриття, в якому безперервно, безпечно навчаються наші студенти.
Програма публічно-приватного партнерства EDAP Education Up від швейцарського уряду профінансували ремонт укриття з відповідною складовою безбар'єрності, створення фізичної безбар'єрності, що надасть можливості рівного доступу кожного бажаючого отримати професію до такої можливості. Побудовано дуже класне укриття з інклюзивними вбиральнями, є спеціальний підйомник, який опустить людину, яка буде людиною на кріслі колісному, і також буде можливість перебувати в безпечному місці і мати всі можливості для того, щоб почувати себе вільно, спокійно, комфортно, безпечно і отримувати освіту.
Продовжуємо випуск. У самому серці Мукачева лунали не гасла, а тихий біль і надія. На центральній площі зібралися рідні захисників, які зникли безвісти під час бойових дій. У руках світлини, прапори, усе, що нагадує про найдорожчих людей. Кожна історія тут унікальна, але об'єднана одним спільним відчуттям, очікуванням і вірою. Бо зниклі не означає забуті.
Я чекаю тата. Пропав безвісти.
Я чекаю сина додому. Не лише я, і діти, і всі, всі родичі, і близькі, всі знайомі, всі дуже чекаємо.
Останній раз зв'язок з ним втратила 18 травня того року, 2024-го. 26 травня він потрапив в полон. Ми дізналися з телеграм-каналу. Віримо, чекаємо, надіємось, кожен на обмін. Всі чекаємо його вже вдома.
Чоловіки на цих світлинах – захисники України, які зникли безвісти за особливих обставин під час бойових дій. На головній площі Мукачева їх рідні зібралися на мирну акцію, аби вкотре нагадати, що зниклі не означає забуті.
Ми не забуваємо жодного хлопця, ми не стоїмо за одного хлопця, ми стоїмо, знаєте, як велика родина по всій Україні, стоїмо за всіх і є голосом. Я виступаю, не хочу бути лише свого чоловіка голосом, тому що я знаю, що так же само, як чекаю я, кожна з нас чекає, чи то в Києві, чи то десь по всій, по всій Україні. Ми їх чекаємо і дасть Бог, я дуже сильно молюся, що кожен з них повернеться Хай мама обійме свого сина. Знаєте, у мене теж є син, і я зараз відчуваю, що то. Хай кожна дружина обійме свого чоловіка. Я теж хочу свого сина обійняти, бо моє серце розривається від болю.
У кожного тут своя історія. Вона сповнена болю та водночас надії. Адже немає нічого гіршого за очікування. Пані Жанна тримає у руках прапор із світлиною свого брата. Він зник безвісти 1 червня 2025 року. Відтоді родина не втрачає надію, що герой живий.
Зник він в Донецькій області, Куп'янський район. По яких умовах, самі не знають, толком нічого не кажуть. Чекайте. Одні говорять одно, другі інші інше. Тобто конкретно нам ніхто нічого не каже. Де він і що з ним. Боронити державу він пішов ще в 19-му році. Він був контрактником. А потім почалася війна, і він з самого початку він воював. Обзванюємо, ходимо, підбиваємо пороги, звісно, щоб нам щось сказали, але відповідь одна – чекайте.
А от пані Терезія чекає вдома на сина. Востаннє він виходив на зв'язок навесні 2024 року. Відтоді жодної звістки. Щодня вона молиться і вірить, що одного дня він повернеться. Її слова – це біль тисячі матерів по всій Україні.
24-го року прийшло нам сповіщення, що зник безвісти. Рік і 8 місяців ми чекаємо, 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 нічого не можемо дочекатися. Все одно чекаємо, якусь надію маємо. Днем і ночі все в голові, все одно і те же, одно і те же. Чекати, чекати, чекати.
Серед учасників акції і діти зниклих безвісти.
Тата, моя сестра чекає свого чоловіка.
Маленька Надійка ще не зовсім розуміє, чому її тато не приходить додому.
Мама чекає свого. Моя сестра чекає свого чоловіка. Мама чекає свого сина. Ми його дуже чекаємо, шукаємо, надіємося, хоч якась інформація, чи він у полоні. Нам дуже важливо знати, де він. Ми віримо, чекаємо його живим додому. Він зателефонував, що він йде на позицію, як вийде, то дай за себе знати. І через декілька днів нам приходить сповіщення, що він зник безвісті 5 січня 2025 року. Не дають нам ніяких даних, де, як він зник. Нічого не відомо.
«Зниклі не означає забуті». Це не просто гасло, це крик душі, це боротьба родин за правду, за життя, за своїх рідних. І поки є пам'ять, є надія, бо навіть коли зв'язок обірвано, любов лишається.
Православної церкви України та й інших українських конфесій, як ніхто бачить біль своїх прихожан, прихожан, які втратили своїх рідних на цій клятій війні, а особливо тих, про кого інколи забувається і влада. Ми сьогодні теж тут, аби підтримати родин, які чекають своїх воїнів, наших захисників, які пропали безвісти. Ми маємо надію, що багато з них ще все-таки живі, знаходяться в полоні Російської Федерації. Ми, як голос народу, церква завжди була голосом народу, сьогодні теж разом з представниками громадськості є тут, аби не тільки помолитися, За спочилих наших воїнів, аби помолитися за тих, хто сьогодні перебуває в полоні, а ще й за те, щоб нагадати, що є наші живі воїни, про яких не варто забуватися. Вони теж виконували і виконують свою місію охорони нашої держави. І тому за них теж треба боротися, аби повернути їх до своїх домівок, до рідних і близьких, які їх так палко чекають і роблять все можливе, аби їх повернути.
Наразі в Закарпатській області працює координаційний штаб, який займається пошуком зниклих безвісти за особливих обставин. Тому родини захисників мають можливість звернутися до центру та отримати бодай якусь інформацію.
Це місто Ужгород, сквер Лаборця 1. Саме уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець виступив з такою ініціативою щодо створення такої регіональної робочої групи, тому що єдиний державний орган в Україні, який займається питаннями повернення наших захисників з полону, це саме координаційний штаб з питань поводження з полоненими. Ми маємо тепер можливість безпосередньо доступу до бази координаційного штабу, і кожна родина, яка приходить до нас в регіональну робочу групу, може отримати комплексну консультацію і допомогу, тому що разом з Офісом омбудсмена там присутні представники Національної поліції, представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, представники Бюро безоплатної правничої допомоги обласної військової адміністрації, інших правоохоронних органів, військових формувань. Там, де людина прийде, їй не потрібно казати, що підіть в той кабінет, підіть в той кабінет, підіть в ту установу, а людина має комплексно отримати відповіді на всі свої питання.
Ці люди не статистика, це наші захисники. Їх чекають, їх люблять, їх пам'ятають і не зупиняться, допоки кожен не буде знайдений.
Для тих, хто хоче подарувати дитині сімейний затишок чи отримати пораду, як стати прийомною родиною, на Волині запрацювала гаряча лінія. Відкриття її – це важливий крок у впровадженні реформи кращого догляду за дітьми та водночас іще одна сходинка України до європейської інтеграції.
Для тих, хто хоче подарувати дитині сімейний затишок чи отримати пораду, як стати прийомною родиною, на Волині запрацювала гаряча лінія. Відкриття її – це важливий крок у впровадженні реформи кращого догляду за дітьми та водночас ще одна сходинка України до європейської інтеграції.
Діти – це майбутнє кожної нації і, як кажуть, найкраще капіталовкладення любої держави – це є в розвиток дитини, в її піклування, її навчання, її перебування в хорошому середовищі, допомога їй, допомога її батькам – це, напевно, є один з найважливіших пріоритетів на сьогоднішній день під час війни в нашій державі.
Волинь стала однією з пілотних областей такої реформи. Її основна ідея – забезпечити дітям можливість зростати у сімейному середовищі.
Далеко не всі мешканці, так, безпосередні мешканці розуміють Що таке форми влаштування, дитячий будинок сімейного типу чи прийомна сім'я. Якраз гаряча лінія, відкриття гарячої лінії нам допоможе в цьому. Будуть консультанти, фахові консультанти, які людям розкажуть усі процедури. Також важливе інформування про соціальні послуги, про їх можливість надання в кожній громаді. Тому варто, нам є ще над чим працювати, нам дуже потрібна ваша підтримка. І ми стараємося, робимо перші кроки, важливі кроки для того, щоб реформа все-таки відбулася.
Тепер, зателефонувавши за безкоштовним номером, вказаним на екрані, можна отримати кваліфіковану консультацію фахівців щодо оформлення опіки над дитиною, створення прийомної родини, умов патронату та доступу до соціальних послуг.
Це насправді буде корисно, тому що вже це, в першу чергу, сподіваємося, полегшить роботу служб у справах дітей на місцях і надавачів соціальних послуг. І от на такому, на першочерговому етапі, коли в людини з'явилося бажання, буде можливість відразу зателефонувати, отримати відповідь і мати продовження своєї ідеї і своєму задуму.
Гаряча лінія функціонуватиме при Волинській обласній раді, тож у її відкритті взяв участь і голова облради Григорій Недопад.
Дитина має жити в сім'ї, і треба працювати не тільки з дітьми, треба працювати з сім'ями, але там має бути такий організований осередок, щоб все-таки дитина росла і розвивалася. Дійсно, робота буде непроста, але переконаний, що і служба у справах дітей, і департамент соціальної політики, і з профільними заступниками спільно разом із нашими спеціалістами працюємо в цьому напрямку. І вже сьогодні казав, що мені там приснився недавно сон, що у нас точно все вийде, <laughs> тому що вже є такі невеликі напрацювання, знаєте, як нам рухатись далі. Тому
Відкриття такої гарячої лінії – це ще одна можливість для дітей, позбавлених батьківського піклування, знайти власну сім'ю та відчути справжнє родинне тепло. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
У Рівному згадували людину, яка жила грою та виховала не одне покоління спортсменів. Вперше провели турнір пам'яті Сергія Шимусюка, тренера, без якого важко уявити історію місцевого баскетболу. Атмосфера змагань стала не лише спортивною, а й глибоко емоційною. Адже на майданчику зійшлися ті, хто продовжує його справу. Більше інформації у матеріалі журналістів ITV Media Group.
Все життя присвятив спорту та улюбленій справі. У Рівному на базі ДЮСШ 4 3 дні поспіль тривав турнір пам'яті тренера Сергія Шемосюка. Чоловік був одним із засновників першої професійної баскетбольної команди Рівненщини БК-93 «Пульсар». Виховав не одне покоління спортсменів та вважався батьком рівненського баскетболу. Змагання провели вперше. До них долучилися три команди Суперліги. Це баскетбольні клуби «Рівне», «Старий Луцьк» та «Київбаскет». Всі колективи свій виступ присвятили легендарному тренеру.
Треба цінувати свою історію, і тоді в тебе буде гарне майбутнє. Тому такі легендарні тренери, як там Сергій Степанович, про нього має знати всі. Тобто і ми маємо приділяти максимум уваги до того, щоб наші вихованці так само знали, хто такий Сергій Степанович, звідки почався рівненський баскетбол взагалі. Це батько рівненського баскетболу. Він його розпочав, і він його продовжив. І наша зараз там честь наша та наше діло продовжувати його справу.
Для родини Сергія Шемосюка турнір став по-справжньому особливим. Господарі майданчику БК «Рівне» до змагань готувалися відповідально та прагнули показати якісну гру.
Максимально налаштовувались, готувались, звичайно, розбирали суперників, тому так, максимальна підготовка на рівні як регулярний чемпіонат у нас. Очікування свята баскетбольного. Те, що ми хотіли зробити, у нас поки що виходить, тому все добре.
За свою тренерську кар'єру Сергій Шемосюк проклав дорогу у великий баскетбол десяткам гравців та завжди вірив в те, що вони зможуть досягнути успіху.
Я з ним познайомився в четвертому класі, і після того ми 42 роки були поруч. Це школа, це людина, яка створила рівненський баскетбол, яка створила людей, його спортсмени, його вихованці сьогодні продовжують цю прекрасну традицію. Він завжди любив людей, він завжди був справжнім чоловіком, і він нас вчив, і він навчив, і світла пам'ять моєму тренеру.
Для баскетбольного колективу «Старий Луцьк» змагання стали частиною підготовки до нового сезону.
Ми долучилися до турніру вшанувати пам'ять Сергія Шемосюка та наробити свої нароботки в захисті, в нападі, щоб підготуватися до сезону максимально якісно та вигідно для нашої команди. Рівне – це завжди складна команда, особливо грати з ними вдома. Тут дуже гарні фани, атмосфера, їх підтримка, тому тут приємно грати і одночасно важко.
Усі три команди завершили турнір з однаковою кількістю перемог. Та зрештою, завдяки переможній різниці забитих і пропущених м'ячів, господарі паркету, баскетбольний клуб «Рівне» здобув чемпіонство. Представники Луцька стали другими, а кияни посіли третє місце. Віднині турнір пам'яті Сергія Шемосюка хочуть зробити традиційним та проводити щорічно. Кажуть, прикладатимуть максимум зусиль, адже ця людина заснувала баскетбол на Рівненщині та писала його історію. Про неї мають знати усі. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
Спорт як шлях до відновлення і нових можливостей. У Франківську провели фестиваль адаптивних видів спорту, де кожен міг відчути, що обмеження – це не кінець, а початок іншої історії. Подія зібрала військових, ветеранів та містян, які прагнуть підтримати одне одного і довести: сила духу здатна подолати будь-які перешкоди. Більше інформації від журналістів телеканалу 402.
Відновлення через фізичні активності. У Франківську відбувся фестиваль адаптивних видів спорту. Усі охочі могли випробувати себе в баскетболі на колісних кріслах, стрільбі з лука, петанку та бугурті. Розпочали захід із показового турніру з баскетболу, який присвятили пам'яті полеглого військового Тараса Шпука. Долучився до нього й ветеран Олександр Баталов. У 2023 році внаслідок підриву на міні йому ампутували ногу. Вперше таку гру захисник спробував у спортивному таборі і відтоді нею захопився.
Дуже багато хлопців, дуже багато дівчат, насправді, які хочуть спробувати цей вид спорту. Плюс це командна гра, і ти насправді зігруєшся, дуже багато спілкуєшся, смієшся, граєш. Ну і адреналін все-таки гри він все своє теж дає. Ти надихаєшся, ти бачиш, наскільки він тебе перезавантажує і дає можливість трішки видихнути той досвід, який ми прожили, який з нами стався, і ці травми, які з нами трапились. Ми про них забуваємо, тому що ми тут настільки активні, що люди, які мають кінцівки, насправді більш повільніші, <laughs> як кажуть, менш емоційніші, ніж ми.
Долучився до гри й Андрій Соломін. Він був командиром роти 100-ї окремої механізованої бригади. Однак у квітні минулого року отримав поранення поблизу Авдіївки. Захисник каже, спорт для ветеранів дуже важливий. Уже після першої баскетбольної гри емоцій було чимало.
Наша команда посіла третє місце тоді серед 8 команд, якщо я не помиляюсь. І, ну, не знаю, в мене було таке враження, що я, якщо не головний герой якогось фільму про баскетбол, <laughs> то якийсь один з головних героїв. І, ну, дуже класна гра. І такі, що я думав, що тільки в фільмах можуть забивати на останніх хвилинах і вирівнювати рахунок або виходити вперед. Але в житті це також відбувається. І, ну, такі моменти, вони незабутні.
Такий фестиваль у Франківську проводять не вперше. Його мета – показати, що навіть після поранень військові можуть жити активно і повноцінно.
Ми з центру ініціатив «Повернись живим» привезли адаптивні велосипеди, рекамберти, гра в боча, багато різних активностей для того, щоб показати тим військовослужбовцям, ветеранам, які проходять реабілітацію в місті Івано-Франківській в області, що є насправді дуже багато адаптивного спорту, який позитивно впливає на їхнє ментальне і фізичне здоров'я. І ми маємо класний приклад з минулого року, коли учасники приїхали також з госпіталів і вперше спробували там баскетбол на кріслах колісних і інші види спорту, а зараз доволі інтенсивно займаються цими видами спорту.
Минулого року за зібрані під час фестивалю кошти закупили обладнання для ветеранів, провели школу інструкторів і створили 8 осередків адаптивного спорту. Цьогоріч гроші планують витратити на придбання крісел колісних для гри у баскетбол.
Минулого року ми Оголошували збір на 1 000 000 гривень. Ми зібрали 1 038 000 гривень, закупили обладнання, запустили школу інструкторів для ветеранів та ветеранок, навчили їх, передали це обладнання. Завдяки цьому створилося 8 осередків Івано-Франківській області в різних містах – в Калуші, в Коломиї, в Надвірній тощо. Цього року ми також оголосили збір на 1 000 000 гривень, і ми хочемо зібрати кошти на закупку крісел колісних для гри в баскетбол. Цього, звичайно, недостатньо, тому що крісла дуже дороговартісні. Тому ми закликаємо бізнес франківський, цивільних донатити та долучатися.
Також на заході презентували партнерський мерч, частину коштів з продажу якого спрямують на донати. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Луцьк знову став спортивною столицею юного біатлону. Вже втретє місто приймає всеукраїнські змагання, що зібрали молодь із різних куточків країни. Для юних спортсменів це не лише випробування на витривалість і майстерність, а й важливий крок до майбутніх перемог на великій арені.
Уже втретє Луцьк приймає всеукраїнські змагання з літнього біатлону серед юнаків та дівчат. До обласного центру Волині з'їхались спортсмени з Івано-Франківська, Тернополя, Львова, Сум, Чернігова, Харкова, Закарпаття. Волинь представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 та Володимирського спортивного ліцею. На відкритті учасників змагань привітала бронзова призерка Олімпійських ігор 94 з біатлону Валентина Цербе-Несіна. П'ятьох спортсменів привіз на змагання тренер із Харкова Олексій Батулін. Каже, Луцьк для них уже добре знайомий майданчик, а самі старти – чудова можливість для вдосконалення майстерності.
Ми приїхали з міста Харкова, представляємо Харківську область. Приїжджаємо вже не перший рік. Ми будемо брати участь в гонці чемпіонів. Дві команди ми представляємо. І на всеукраїнських у нас буде дві дівчини.
Брати участь буду вдруге. Минула гонка мені не вдалася, але я був ще молодий тоді. Сьогодні я буду один з лідерів і надіюсь, що покажу на найкращий час.
Такі змагання є хорошою нагодою оцінити перспективних спортсменів, вважає виконувач обов'язків державного тренера збірної з біатлону Ігор Ганенко. І дякує Волинській федерації біатлону за чудово організовані старти.
Найголовнішим є те, що дійсно майже всі біатлонні області тут представлені. Тобто приїхали навіть і Сумська область, і Харківська область, і багато інших областей, які будуть сьогодні змагатися. На жаль, в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації була знищена біатлонна інфраструктура в багатьох містах, і саме такі змагання в Луцьку дозволяють спортсменам і пройти певний тренувальний процес, і позмагатися. Тому Я сподіваюся, що таких змагань буде тільки більше з кожним роком.
У перший змагальний день спортсмени долали спринт і змішану естафету. Траса пролягала вздовж проспекту Волі з центром стрільбищ біля Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дистанції від 1,5 до 3 кілометрів, залежно від вікової категорії, і два вогневі рубежі у позиції лежачи та стоячи. Саме там найбільше хвилювання. Додаткових труднощів цього разу додала дощова погода, розповідає учасниця з Тернополя.
Це складний вид спорту, воно об'єднує і стрільбу, і швидкість. Сьогодні мені вдалося більш стрільба, чим швидкість, бо було дуже слизько.
Попри складні умови, вихованка Володимирського спортивного ліцею Дар'я Масурець задоволена своїм виступом. Хоча не в усі мішені влучила, хороша швидкість на лижеролерах дозволила їй компенсувати втрати часу та увійти до трійки кращих.
Так, вдалося, я не очікувала, але так вийшло. У мене хід виходить краще, ніж стрільба. Я займаюся 2 роки в Володимирському спортивному ліцеї міської ради. Мені дуже подобається. Я почала біатлоном займатися, тому що я побачила на телевізорі, як біатлоністи біжать гонки, і мені дуже сподобалося. Я чемпіонка та призерка з чемпіонату України з лижних гонок та призерка чемпіонату України з біатлону.
Змагання серед хлопців традиційно проходили у вищому темпі. Та результат гонки великою мірою залежав від роботи на вогневому рубежі. Кожен промах додавав штрафні кола, а влучання зберігало шанс на перемогу.
Проїхав тільки що 3 кілометри. Було два вогневих рубежа. Лежка дуже вдалася, дуже прекрасно, а стійка трішки гірша, але я думаю, що нормально. Було доволі дуже важко, бо траса дуже слизька, але можна потерпіти і приїхати.
В одиночній змішаній естафеті перше і третє місце дісталось біатлоністам з Харкова, а срібними призерами стали волиняни. Сьогодні ще тривають змагання, і спортсмени долатимуть крос у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Попри дощ і непрості умови, учасники показали характер і волю до перемоги. Саме такі випробування загартовують тих, хто завтра виборюватиме медалі на міжнародних аренах. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти ЮАМедіахаб журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D1.